Спасає міць дісниці Бога. Ти спасеш мене правицею своєю, Господь розплатиться за мене. Господи, навіки Твоя милість, не покинь рук своїх діло. Мене спасає міць десниці Бога. Алілуя, алілуя, алілуя. Пошлю до Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Пошлю до вас Духа істини, Господь говорить. До всієї істини Він поведе вас. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: «Тепер я іду до того, хто послав мене. І жоден з вас мене не питає, куди йдеш. Та що я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилося. Кажу вам, однак, правду. Ліпше для вас, щоби я відійшов, бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений». Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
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 Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, міністрант, кохані улюблені Божі діти, ліпше для вас, щоби я відійшов, бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас. В шістнадцятому розділі святого Йоанна Апостола, Євангелиста, читаємо сьогодні на цей святковий день єзуїтського священника, мученика Анджея Боболі. І хочемо зрозуміти ці слова, як каже Ісус.
Це тільки для нас, людей, є потрібне, щоб Бог діяв в часі і по черзі. Ми коли слідкуємо різні події біблійні, ці епізоди Святого Писання, то бачимо, що на початку Бог створює світ, вся увага на Бога Отця, Сотворителя, Творця. Пізніше приходить Ісус Христос, є цей переломний момент святого Йоанна Хрестителя, пророка між Старим і Новим Завітом. І пізніше, коли Ісус йде до неба, то приходить Дух Святий. Ми кажемо зелені свята, це назва трохи така проста, скажімо, може сільська, звичайна, народна, але, власне, так як навесні все зеленіє, все пробуджується, все починає цвісти, приносити плід, розпочинає життя нове існувати, то, власне, Дух Святий провадить далі цю епоху після того, як Ісус жив на землі, і коли відходить до неба, Дух Святий приходить. І для нас, християн, людей віруючих, є важлива така думка, розуміння, що коли Ісус Христос, будучи Божим Сином, говорить, що Він має свою місію таку часову на землі і повинен відійти, але відходить тільки в тоді, коли Дух Святий має прийти. То для нас, людей, це теж є притаманним, що ми в одному моменті появляємось на світі, і є один момент, коли ми відходимо з цього світу. І це не тільки коли є народження і смерть, але в багатьох випадках за ціле наше життя ми десь появляємось і десь відходимо. Чи це в сім'ї, чи це через працю. Наприклад, для нас, священників, це є такі моменти, коли ми десь потрапляємо на якусь парафію, потім йдемо на іншу, є зміни, і це теж є такий знак запитання, чи я відходжу в тоді, коли залишаю після себе Духа Святого, чи просто відходжу і все вмирає. Це є дуже важливий момент, щоб після себе залишити віру, після себе залишити приклад життя, щоб після себе залишити далі можливість Богові діяти в історії конкретної людини і навіть цілого людства. Тут можна привести декілька прикладів, може один чи другий тільки скажу. Колись я чув таку історію, коли Треба її задом наперед розповідати, йде чоловік собі по дорозі, і до нього підходить один хлопчина, зупиняє його, вітається і каже: перепрошую, що вас забираю час, ви мене не знаєте, але я хочу вам за щось дуже важливе подякувати. І в нього там був такий старенький багатолітній автомобіль. Він каже до нього: а ви ніколи не сподівались, що вам хтось робить подарунки? І цей чоловік каже: ну, багато подарунків в житті робили, але я не знаю, про який зараз йдеться подарунок. І в один момент приходять, там, не знаю, понад двадцять чоловік до нього, такі десь возрасту, віку десь коло двадцяти років. І цей хлопчина, який підійшов перший, витягує таку ігрушечну зірку на ялинку. І каже: а ви пам'ятаєте цей подарок? І починає цей чоловік собі пригадувати, а хлопчина каже: мої батьки прийшли до вас як лікаря, гінеколога, і не знали, що зробити з цим фактом, коли появилась дитина. Були дуже склонні до того, щоб зробити аборт, і ви намовили їх, щоб вони прийняли життя. І це якраз, каже, був період різдвяний, у вас в кабінеті була ялинка, і ви зняли цей вершок з ялинки, дали моїм батькам і сказали, а це для дитини, яка народиться, перший подарунок. І він каже, я ціле життя цей подарунок зберігаю, і тут є діти, з якими я познайомився на протязі свого життя, і ми вирішили вас відшукати. Це всі діти, яких ви врятували. Ми сьогодні маємо свої фірми, є багатими людьми, маємо багато грошей, і там за поворотом стоїть нова машина, а це вам ключі за це. І коли він не хотів, ні, я не буду брати, а вони кажуть, а ви би не взяли, якби нас не було на світі, то би не треба було брати. Це просто один процент вдячності. І це є відход, чоловік пішов на пенсію, майже вже майже забувся, бо кажуть, немає минулих там чи бувших лікарів, вчителів, священників, там, міліціонерів і так далі. Кожен, якщо має своє покликання, таке важливе, він далі ним живе. І цей чоловік відійшов з праці, але залишив після себе цей Дух Святий. Тобто Господь, який провадив життя цих людей, який провадив життя цих молодих людей, перед якими теж був зараз вибір, що робити далі. Є ще така одна історія, коли <clears throat> Вчитель, який вчив дітей, це були часи комунізму, не можна було говорити про Бога, і він говорив дітям, що на наших уроках дуже важливо є те, щоб, беручи з життя цілу науку, пам'ятати, що кожна наука, кожен предмет має своє джерело. А джерело є в небі. І небо – це не тільки в хмарах, але небо – це є в нашому серці. І цим небом є Бог. Якщо цього джерела ви ніколи не втратите, будете постійно людьми, які не будуть мусили здобувати науку, але будете людьми, яких науку будуть здобувати інші. І теж була зустріч якийсь там, не знаю, двадцять років чи двадцять п'ять років після школи, і покликали цього вчителя на цю урочистість, з подарунками його зустріли, і теж хтось промовив, що сьогодні один з нас це професор, другий класний керівник, третій це директор школи, четвертий це якийсь викладач університету і так далі. І сьогодні ми дожились до цього, що не тільки ми вчимось, але інші беруть з нас приклад, читають наші книжки, наші підручники, і багато з нас має різних досягнень. Досягнень, як, про які розповідають в школі вже іншим. І це, власне, лишити після себе цей Дух Божий, щоб Господь далі діяв, щоб Бог не мав зв'язаних рук після нас, не лишити пустоту, а лишити цього Духа Святого. Якщо Ісус каже, як Бог, я мушу відійти, бо Дух Святий має прийти, то що допіру нам, коли ми повинні розуміти, наскільки такий наш відход навіть кожного дня, лягаємо спати, рано встали, це вже відійшли з там того дня вчорашнього, що ми залишили після себе. Чи там може діяти Дух Святий, чи хтось може сказати, що після вчорашнього дня ми залишили добрий приклад, добре свідоцтво життя. І це і той відход в Святому Дусі. Тому ми хочемо сьогодні, за прикладом святих мучеників, таких як Андрій Боболя чи інші, теж давати світові Бога, давати світові цю можливість віднайти Господа, полюбити Його і бути з Ним щасливими в небі. Амінь.
Амінь.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.